Е, Постійно Росія оголошувала нам торгівельні війни. І в дев'яносто четвертому році, наприклад, військово-промисловий комплекс України і Росії, який був повністю зав'язаний, з дев'яносто четвертого року Росія вклала величезні кошти в те, щоб розірвати цю ефективну співпрацю і співпрацю, яка б могла дати Україні набагато більше і Росії ресурсів за рахунок продажу зброї. Наприклад, військово-транспортний літак Ан сімдесят, аналогів якому поки що немає. Так от, все це робилося виключно з політичною мотивацією, щоб показати, що Україна без Росії не обійдеться. Тому, по-перше, це чергова війна, оголошена Росією. По-друге, страждає в першу чергу росіянин і російський ринок. Це, до речі, гарна для наших підприємств, гарна можливість виходити на інші ринки. Так, і так було уже кожного разу, коли Росія з однієї сторони оголосила війну, а через рік дивишся, українські підприємства знайшли інші ніші на світових ринках, більш надійні, більш стабільні і більш ефективні.
Перепрофільовуватися так само.
Тому Росія робить і добру послугу цими торговими.
Тобто цей батіг нас заганяє глибше в Європейський Союз.
Так, заганяє в Європейський Союз, заганяє на світові ринки. Врешті-решт, переглядаємо ми економічну стратегію щодо того, які галузі виробництва треба підтримувати і давати їм перспективу. Та я в цьому не бачу особливих проблем.